Часу до Апімондії дві тисячі тринадцять в Україні залишається все менше, а Юрій Костянтинович Санін, власник магазину «Кузінський мост», майже не хвилюється. Він впевнений, що наші українські бджолярі та їх винаходи зможуть дати фору закордонним пасічникам. От хоча б апібудиночки, якими без перебільшення так пишається Юрій Костянтинович. Таких за кордоном, як говорить чоловік, немає, а отже вони точно зацікавлять гостей.
Они настолько полезны и настолько нужны, если мы их сейчас покажем, их кинутся все делать. А если их кинутся все делать, ими не все умеют пользоваться. Для того, чтобы пользоваться этим домиком, мы специально обучаем людей. И мало того, что обучаем, это нормальный заработок. Это человек может идти обслуживать этот дом и зарабатывать нормальные средства, платить с них налоги и быть нормальным гражданином.
Але будиночки чи медогонки до валізи не покладеш. А отже, невеликий інвентар так само важливо красиво представити закордонним бджолярам, аби ті вже у дні проведення конгресу могли прикупити щось додому, хоча б у вигляді сувеніру. І Юрій Костянтинович плідно працює над цим питанням. В його магазині періодично з'являється новий інвентар. І ось іще одна новенька річ від Юрія Саніна.
Вот Николая Анастасьевича в руках новая рамочка полимерная, видите какая? Вот в эту рамочку вставляется вощинка, и она прекрасно работает. Но это пока только рутовская у нас, а в принципе вот следующая будет додановская, будет большая.
Власник магазину нагадує нам, аби свічки, якими ми користувалися, були лише воскові. Це важливо для здоров'я. Юрій Костянтинович ще у минулому році обіцяв, першим у планах нової всеукраїнської громадської організації професійних пасічників «Віта Апіс» стане гідна підготовка до проведення Апімондії дві тисячі тринадцять. І робота над цим не призупиняється. От вже готова нова печатка товариства. А от печатка журналу «Бджола. Здоров`я. Апітерапія». У журналі нарешті розпочато рубрику, в якій відраховуються дні до Апімондії. І ще у планах власника солодкого магазину до всесвітньої бджолярської події вивчити якомога більше пасічників. Для цього є курси, які проводяться в магазині, і гарний викладач Романченко Микола.
Всегда, во все времена, за царя Панька всегда были такие вещи. Пасечники осенью, зимой собирались специально в свои избы-читальни и специально учились, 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 учились. Потом весной они сдавали экзамены и начинали заниматься э, пчелами.
Літо, квіти, запашні трави, квітуча природа навколо. І ви невід'ємна її частина. Відпочиваючи душею і забуваючи про щоденні проблеми, збираєте мед, хіба можуть не вабити такі емоції? Але займатися бджолами можна лише навченим людям.
Занятие школы начинающего пчеловода проходит по утвержденной программе, которая имеет и продолжительность месячного обучения, и двухмесячного обучения. Она состоит из теоретической составляющей, где мы даем возможность людям систематизированно преподнести и получить ту информацию, которая связана и с жизнью пчел, как водить этих пчел, как им помогать, как относиться к этой пчеле как одной из составляющих экосистемы, которая работает не только должна работать на человека, но должна работать и на природу. У нас есть и практическая составляющая, которая позволяет в теплое время года, ну, например, там в апреле месяце, мы выезжаем на пасеки, передовые пасеки, которые дают возможность и дадут возможность более четко представить и увидеть все своими глазами, начиная, предположим, от выхода роя, поимка этого роя, посадка в улей и так далее, и так далее.
Знання обов'язково допоможуть вам у майбутньому.
Мы будем отпускать вощину по цене восемьдесят гривен за килограмм. Это цена завода-изготовителя. Но обязательно нужно будет предъявить удостоверение пасечника. Без удостоверения эта вощина будет стоить значительно дороже.
Слідкуватимемо і далі за підготовкою до Апімондії дві тисячі тринадцять з магазином «Кузінський мост» і журналом «Бджола. Здоров`я. Апітерапія».